Так, народ, коротко розповім про такий ось чудовий планшет. Де воно? Xiaomi Mi Pad 6. Конфігурація 6 128. Про які мінуси можна сказати програмні, да, що вас будуть бісить? Перший мінус, що планшет не можна вимкнути. Коли ти нажимаєш на цю кнопку, у вас замість цього вікна якогось хріна вмикається Google Асистент. Точніше, не Google Асистент, а просто така ось програма від Google. Навіщо це потрібно, кому, для чого, невідомо. Так ось, як оцю гідоту вимкнути? Десь воно ось, функція жестів. Запускати Google помічник. Натисніть та утримуйте кнопку, коротше, вимикайте оцей пункт, цей ползунок. Далі, наступне, що вас буде бісить у планшеті, це ось такий ось чохол. Магнітний такий чохол, що коли ви прикладаєте, у вас екран блокується. Так ось, цей чохол якось не фуричить з цим планшетом. І по факту, коли ви дивитесь відео в такому положенні, як зараз, да, коли у вас цей чохол складений, у вас планшет сам блокується. Якось хріна, просто ви дивитесь відео, у вас планшет раз заблокувався, потім включився, і ви маєте заблокований планшет. До речі, сканера відбитків пальців тут немає, за що мінус ще один. Як ось цю проблему вирішиш з чохлом кляту? Я в інтернеті сразу кажу, я не знайшов рішення цієї проблеми. І, коротше, зато я знайшов те, що люди. Як? Ти можеш пустити мене? Пусти мене в настройки. Але я знайшов такий ось цікавий прикол, що люди цей планшет на повному серйозі відправляли в сервіс-центр через цю проблему. Вирішується все доволі просто. Ось, заходите в екран блокування, режим розумна обкладинка і вимикаєте оце нафіг. І тепер у нас планшет, коли ми перекладаємо чохол, він у нас не блокується, бачите? Магнітний чохол, раз, планшет не блокується. І в такому положенні він не буде тепер сам по собі блокуватися.
Далі ми по налаштуванням, це чисто для себе, ну також покажу, хто не знає, а багато хто не знає. Заходите в підключення та загальний доступ, приватний DNS і прописуєте блокування реклами, щоб у вас в додатках, у більшості додатків не було реклами. Далі я ще потім приберу цей пункт. Не знаю, чи його можна прибрати чи ні. Раніше можна було на смартфонах Xiaomi. Зараз не знаю. Ну, що я ще замітив по планшету, що дуже обрізана MIUI 14. Якщо ми зайдемо сюди, то можемо побачити, що тут дуже мало налаштувань. Немає пункту використання відеопам'яті. Що таке використання відеопам'яті? Коли ми заходимо сюди, у вас збоку пишеться, скільки гіг оперативки зайнято і скільки максимум. Так ось тут цього не можна включити, на жаль, тому що MIUI сильно обрізана. MIUI на 14 версії, як ви могли бачити, у нас тут USB-C 3.1 на 5 ГБ, що дозволяє нам передавати зображення. І коли вийде сюди Android 14, в Android 14 додали таку фічу, що можна прилад використовувати як веб-камеру для комп'ютера. То я впевнений, що цю фічу цей планшет буде підтримувати, тому що у нього доволі таки хороший роз'єм на 5 гіг. Про фізичні його мінуси, чи як я правильно сказати, що з заводу нам дали. Я замітив два мінуси. Перший з них, що він не підтримує карту пам'яті. Немає роз'єма під карту пам'яті у планшеті, представляєте? Хоч планшети зараз такий, можна сказати, вимираючий ринок. І дряному коню в зуби не дивляться і кажуть, за цю ціну це ідеальний планшет, але майте на увазі, що тут немає джека 3.5 для наушників і немає роз'єма для карти пам'яті, що мене дуже сильно здивувало. Так ось, тоді цей планшет вам доведеться вибирати в конфігурації 8-256, це оптимальний варіант по пам'яті, бо в іншому випадку 128 гіг вам не вистачить. Це десь 3 гри по 20 гіг, і у вас уже пам'яті не буде. Поставити сюди колду, Genshin і ще щось, я не знаю, PUBG, і пам'яті просто як не було, так і не буде. Не говорячи вже про фільми. Так ви могли замітити, що планшет працює доволі плавно.
3 роки, і я впевнений, що він буде так працювати. Процесор 870 — це десь аналог Snapdragon 865. Старенький проц. Да, старенький проц, він такий же, як в моєму смартфоні 865, йому вже 3 роки. Цей проц аналог 865-го. Наскільки його вистачить, не знаю. Думаю, роки ще на 3 його точно вистачить. Якісь там ігри, користування, звичайне користування планшетом. Ну, процесор це, як на мене, трішки мінус. Можна було щось сучасніше сюди поставити. А так то нормальний планшет. Краще ви за ці гроші, я впевнений, що не знайдете. Ось таке ось коротке відео.